Як часто ваші плани на рік так і лишаються у блокноті чи на дошці бажань? Сьогодні я вам покажу, як спланувати свій рік так, щоб дійсно реалізувати свої бажання без надривів, без вигорань і без всілякого зайвого стресу і розчарувань. Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка. І поїхали, значить, почнемо із моєї улюбленої карти бажань. Як ми знаємо, бажання не реалізовуються, реалізовуються цілі і плани, плюс наш намір і дії їх, власне, реалізовувати. Від того, що я на дошку бажань наклею купу-купу картинок матеріальних штук, це ніяким чином не означає, що я буду робити хоч щось для того, щоб це в своє життя реалізувати. Є, знаєте, цей жарт, що чоловік сказав і чоловік зробив, це два різні чоловіки. Чоловіки, отут так само, тобто якась частина мене, якась версія мене сьогодні якась натхненна і поналіплювала, або там щось понадивилася, або сподобалася якась картинка і поналіплювала на цю дошку бажань. А є інша версія мене, яка має все це, власне, реалізовувати. От стосовно бажань у нас дитяча частина, вона відповідає за слово «хочу», вона така «це хочу, це хочу», та що зазвичай у нас на дошку бажань поміщують, ну, я повторюся, матеріальні штуки, та це якісь там сумки. Я не, до речі, чоловіки роблять собі <laughs> дошку бажань, що стільки дівчата ніби цим страждають. От, значить, сумки, подорожі, картинки якихось місць, якісь там іще косметику, квартири, авто, власне, в принципі, загалом все. Але це, по-перше, матеріальне, та ви не можете нематеріальне розмістити, наприклад, свій стан, якесь відчуття. Тобто там уже або кільце, якесь обручку розміщують, або там дитину, або там весільну сукню. Але це, знаєте, така в мене була історія, не пам'ятаю, чи я вам розповідала. Я дуже-дуже багато в студентські роки робила ці дошки бажань і дуже багато прописувала, чого я хочу, прям яких я партнерів собі хочу, і я <laughs> прям буквально всіх знаходила слово в слово, що я там прописувала. Але це працює для того, щоб звузити коло свого пошуку і бачити те, що ви написали. Не просто там «я хочу собі гарну роботу». <laughs> Ну, тобто, це ж дуже суб'єктивно, чи там якогось хлопця зустріти, та, чи щось іще таке. Це дуже суб'єктивно, це дуже загально і ні про що. Коли ви деталізуєте, то ви звужуєте пошук, наприклад, що це там хлопець такого-то зросту, такий от стиль, такі в нього інтереси, і ви розумієте, куди вам ходити, там, де ці хлопці є, і куди вам, наприклад, не ходити, чи там, що це робота має бути ось така, а не ось така. Це з одного боку, та з іншого боку, це заважає, тому що ви тоді не бачите інших можливостей, які, можливо, навіть кращі за ті, що ви вигадали своїм логічною вашою частиною, і можете пропускати такі можливості. Та? Як от, наприклад, я ходила на концерт Зіброва минулого тижня, здається, логічно, я б ніколи в житті туди не пішла. <laughs> Логічно. Але через те, що це рішення було нелогічне, я так кайфанула, ніби я до когось на весілля потрапила. Це просто неймовірно було весело, смішно, близько якось так. Ми так всі наспівались, натанцювались. І от якби я мислила тільки логічно, то цього б я просто цю можливість би пропустила. Мене, звісно, кликали вже на концерт Степана Гіги у Васильків. <laughs> Ну, я, мабуть, <laughs> утримаюся, бо це вже кудись мене туди, не туди несе. Ось, тобто, з одного боку, прописувати щось для того, щоб деталізувати собі свій шлях або звузити щось, а з іншого боку, звужуючи дуже сильно, ви не бачите тоді інші можливості. Як у цьому розібратися, приходьте на консультації по конкретному прикладу, це зрозуміло тоді. Але от з прикладів з яскравих розповім, у мене подружка прописувала, колись ми завжди з нею це прописували, рік планували, там планували якісь штуки, там кого з ким ми хочемо зустрічатися, зустріти кого-то. І вона написала, якого вона хоче собі хлопця. Вона все написала, все слово в слово відбулося, але вона не вказала континент, на якому вона хоче жити, і вона живе в Південній Африці. І вона не вказала національність свого хлопця, у неї він індус. А все інше, <laughs> воно збулося. Тобто, з одного боку. Та, якби вона написала, що там він француз чи він українець, вона б свого цього хлопця б не побачила. І от бачите, такі нюансики, це наш прикол був, ми дуже над цим сміялися. Ось, тобто повернемося. Бажання, вони ніколи не реалізовуються, допоки ви не починаєте рухатися до них. Тобто я можу скільки завгодно на дошці бажань написати, наприклад, хочу мільйон підписників на Ютубі. Якщо я не змінюю свої дії, якщо я не рекламую свій блог, не роблю колаборації з іншими каналами, якщо я не починаю робити контент який базується на гейті, на всіляких розборах людей, яких я в очі не бачила. Якщо це, ну, не от таке щось хайпове, то, ну, цей мільйон, я його, по-перше, ніколи не наберу, <laughs> або наберу років через мільярд. Ось, та навіть якщо я все на дошку бажання, значить, мільйон повісила, що там золота кнопка, мільйон, значить, повісила, все роблю, але я не вказала і не прописала, якою ціною мені дасться цей результат. Тому що у всіх крутих блогерів, у всіх крутих ютуб-блогерів, хто класно робить контент, прям упорюється. Потім вони з часом викладають відео, куди я зник на рік, на два, тому що неможливо постійно видавати класний результат. І що я хотіла тут сказати, щоб не упоротися, ви, ну от таке, знаєте, як в балансі, в гармонії досягати ніяк. <laughs> Ніяк. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, мільйон підписників, то це означає, на цю мету, на цю ціль йдуть всі ваші ресурси і все інше йде в сраку. Йде в сраку ваш відпочинок, ідуть в сраку друзі, йде в сраку багато що, тому що у вас фокус, і ви тепер цьому все віддаєте. Ви не можете і розважатися, і займатися побутом, і хобі, і мільйон підписників. Тобто вам доведеться обирати, що ви оберете, та? Тобто, ви можете це досягнути, але якою ціною? І часто найбільше таким плануванням займаються великі корпорації, тому що вони цей план реалізують будь-якою ціною. Якщо ти вигориш, ви, ну, просто візьмуть на твоє місце когось більш свіжого, молодого. Хто ще, ну так, хто ще не вигорів. Але ця мета буде досягнута. Коли ви самі ставите мету на своє життя, то ви не враховуєте, що ви можете захворіти, щось іще станеться, або просто вам захочеться, не знаю, щось, інтерес якийсь у вас додатково з'явиться, і що, тоді від цього відмовитися, ігнорувати свої потреби, ігнорувати, не знаю, свою хворобу, йти до мети, незважаючи ні на що. Тобто баланс – це якась історія, це маркетологи вигадали баланс. Тобто якщо ви хочете жити в балансі, то це повільний розвиток. Тобто це зростання в доході поступове, це зростання в кар'єрі поступове, це зростання в усьому поступове. Якщо ви хочете стрибків, і як оце всі мені пишуть, масштабування, то ви ще 100 разів подумайте, якою ціною вам це все дасться і чи ви на це готові. Тому що це означає багато від чого відмовитись. Якщо ви хочете, ну прям результат, результат, то ви не можете, маючи одну і ту ж саму кількість ресурсу, не знаю, 5 літрів енергії на день ви маєте, ви не можете одночасно класно по всьому видавати результат. Ви щось ставите на другий, десятий план, щось взагалі припиняєте робити, щось делегуєте, тому що ви віддаєте ось-ось цьому пріоритет. Та? Часто люди, які найбільше реалізуються, в них вони починають забивати на спорт, вони починають забивати на харчування, тому що немає коли. Тому що в них тут це, потім це, потім це, потім це, потім це. Їм немає коли. Але коли вже з'являється час і цим зайнятися, і цим, на це ж теж треба час, і сили, і все. Тоді починає зменшуватися кількість роботи. І от щоб тримати баланс, потрібно не сильно намагатися, не ставити нереалістичні очікування, а рухатися по всьому поступово, не дивитися, що там у кого, тому що клієнти, які до мене найчастіше приходять на консультації, чи це відомі люди, чи це люди звичайні, непублічні. Навіть якщо це не публічні люди, це люди із дуже яскравим аккаунтом в Instagram. Ви б ніколи не подумали, з якими проблемами прийде ця людина. І що в неї взагалі є проблеми. Тому не порівнюйте себе, тому що це без толку, ви не бачите, що відбувається за кадром, ви не бачите, якою ціною чи самостійно, що там відбувається, та? І ви бачите кінцевий результат, але ви, якби дізналися, яким чином людина цей результат отримала, якою ціною, то ви, мабуть, би ще 100 разів про це подумали. Ось, це таке. Тому стосовно карти бажань, що? Ну, це, типу, прикольна штука, просто, мабуть, зробити такий... А що мені б взагалі хотілося? Це ваше домашнє завдання написати 200 пунктів, хочете як дошку бажань, хочете списком, 200 пунктів написати, чого я хочу за життя. Побачити, спробувати, відчути, зрозуміти, навчитися, розвинути у собі, прокачати, позбутися. Та от у вас є певна кількість часу, і ви оцим можете займатися. І коли ви на цьому фокусуєтеся, ваш рівень страху смерті знижується, і ваше відчуття задоволеності і присутності в житті, воно зростає. Ось такий момент. Тому сама по собі карта бажань, ну, це із розряду магічного мислення, допоки ви не перетворюєте це на мету. Яким чином? Ну, якщо ви пишете туди там струнке тіло, а при цьому не ходите в залу, ну, з якого хера воно у вас з'явиться. Тобто, або ти не вписуй і не дури себе, або якщо вписуєш, то, ну, будь ласка, відповідай, неси відповідальність за свої цілі. Як я казала, формулює оці наші бажання дитяча частина, хочу, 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 а реалізовує їх наша доросла частина. Якщо у вас проблеми із взаємодією цих двох частин, тобто ви тільки хочете, а ще й плюс у вас оце ADHD, я про нього окремо зніму відео, тобто ви багато чого хочете, у вас багато ідей, ви розпорошуєтеся, а нічого з того не реалізовуєте, або не доводите до кінця, або кидаєте швидко, то ну, який сенс тоді щось писати, якщо ви все одно цього робити не будете? Або закинете через 2 дні, здуєтеся і так далі. Тому тут надважливо прокачувати от саме дорослу частину, щоб вона відповідала за реалізацію, за спокійний. От я сьогодні собі поставила за мету зняти відео, і я її зняла. Є в мене настрій, немає у мене настрою, я просто беру і знімаю. Тобто, якщо в мене сьогодні були консультації, я вже так витратила ресурсу, якщо я не хочу ввечері просто лежати, щоб мене відкачували, це означає, що я не буду сьогодні вдягати прям щось таке розкішне, гарне, <laughs> супернарядне. Тому що я на це витрачу дуже багато сил, а я цього робити не буду. Повертаємось, до чого я це все вам кажу. Планування року, воно важливе для того, щоб ви розкидали ресурс протягом року. Бо якщо ми дивимося зі слів «хочу, можу, треба», ви можете хотіти за рік реалізувати мільярд всього, особливо якщо у вас ADHD, тобто ви там на рівні «хочу, і це хочу, і це хочу, і це хочу», а нуль із цього реалізовуєте. Хотіти ви можете багато чого. От я, наприклад, я така, блін, і про це я можу курс зробити, і про це, і це так цікаво, я б і оце зробила, і такі б зустрічі зробила. Але я себе гальмую дуже часто. Через те, що хотіти я можу багато чого, але ресурс обмежений. Якщо я буду робити все, що я хочу, йти за всіма своїми імпульсами, я прийду у вигорання. І тому мені надважливо себе гальмувати і казати: ні, сьогодні ти будеш просто дивитися в стіну, медитувати, ходити по вулиці і нічого робити не будеш. Не будеш нічого створювати, в тебе не буде сьогодні консультацій, ти максимально відновлюєшся і просто слухаєш музику максимально, ось-ось так. І це надважливо такі штуки робити. Ось, ви розраховуєте ресурс на рік таким чином, щоб у вас були, звісно, хочу, у вас були аспекти, які вам, треба, і ви це зміряєте із словом «можу». Тобто у вас має бути поєднання всіх цих трьох слів. Я і хочу, і треба мені це, і можу. Та. Бо якщо ви будете робити тільки те, що хочете, воно, можливо, вам і не треба, і, можливо, ви і не дуже можете. Та? Тобто ви так швидко вигорите і швидко втомитеся або розпорошитеся. Якщо ви будете робити тільки те, що ви можете, я можу, можу, хочу, та не дуже. Ну, я можу знімати по 10 відео на день, та в принципі можу. <laughs> Чи хочу, та не хочу. Воно мені треба? Ні, не треба.
Чи хочу я, чи треба мені там мільйон підписників? Чесно, не треба. Тому що мені уже так трошечки стає некомфортно від того, що я не дуже можу спокійно гуляти вулицею. Не бувало ще такого разу, щоб я не вийшла, не гуляла центром і хтось мене десь не впізнав. Не в сенсі, що я кажу, обходьте мене десятою стороною. Я про те, що надмірна публічність – це некомфортно. Коли ти не можеш їсти, коли всі на тебе заглядають, коли всі... Ну, це просто некомфортно, ти просто витрачаєш, ну, не те, що витрачаєш енергію, а якось, ну, просто некомфортно, та? І тоді доведеться мені за місто в ліс якийсь переїхати і жити в лісі. Я не хочу, я хочу жити в центрі. <laughs> Тому мільйон підписників я не хочу. Мені комфортно з моїми майже 50, та у мене і черга на консультації, і курси в мене купують, і, ну, тобто в мене все абсолютно чудово. Ось. Але зростання воно неминуче і воно необхідне для того, щоб я не деградувала і не перетворювалася на щось безенергійне, та? Тому що для енергії надважливий розвиток і якийсь прогрес. Тому це неминуче, <laughs> я буду жити в лісі з часом <laughs> колись. Ось, але, звісно, бачите, я вас рада, особливо, якщо я в ресурсі. Так, значить, є. 200 штук хочу ви пишете для того, щоб розігнати свою енергію, розбудити своє хочу, бо часто ми живемо в такому треба, треба, мені все треба, і у вас там енергії немає через те, що ви в себе не запитуєте, а я дійсно це хочу, а я дійсно це можу, а хто взагалі сказав, що мені це треба, звідки я це все взяла? Тому що одне й те ж саме треба, його можна пропустити через хочу, і це буде зовсім інакше енерговитрачання. Послухайте приклад. Я хочу їсти морозиво, і мені треба їсти морозиво. Я хочу подивитись фільм, і мені треба подивитись фільм. Одна й та ж сама дія, але енерговитрати зовсім різні. Ось, дуже багато таких штук я на курсі розповідаю. До речі, курс із керування психічною енергією у 25-му році у листопаді буде останній набір. 10-й, господи. 10-й набір, то цей, хто там ще не ходив, то обов'язково приходьте. Значить, ви розписуєте ці 200 штук, що ви хочете, загалом, куди поїхати, що це. І потім із тих 200 штук вписуєте, що ви берете в цей 25-й рік. От оце ви берете, от оце. І що важливе, що я вам хочу сказати, це про Зона фокусу так звана. Тобто ви берете якусь штуку, наприклад, я хочу туди-то поїхати, я хочу от в цьому розвинутися, оце напрацювати, ви берете це і перетворюєте на зону фокусу. Приклад, чим відрізняється реалізація цілі від реалізації мети від зони фокусу? Наприклад, ви можете сказати, я ставлю собі мету схуднути на 10 кілограмів. Окей, чудово, але досягнення цієї мети для вас буде більш незрозумілим і енерговитратним, і таким зобов'язливим, якимось важким, ніж якщо це буде зона фокусу. Зона фокусу називається «Що я сьогодні можу зробити для того, щоб досягнути цієї мети». Наприклад, моєю зоною фокусу буде тепер додати трошки корисних жирів у сніданок і зменшити кількість солодкого на сніданок. Там, не треба спершу прибирати, якщо складно. Просто цього побільше, цього поменше. Або додати трошечки більше ходити щодня. Чи там додати ще один день на спорт. Не двічі в тиждень я ходжу, а тричі в тиждень я ходжу. І потрошечку, тобто, що я можу зробити таке плюс 10%, та, таке посильне, таке мінімум, що на мене вплине і мене веде до тієї мети. Ось, і це значно простіше, і ви так крутіших результатів досягнете, ніж просто чисте фокусування на тому, що ой, я знову там зірвалась, ой, я пропустила. Та гаразд, пропустила, зірвалася. Далі наступні вибори роби тоді такі, як ти маєш робити. Повертайся до того свого наміру, до своєї зони концентрації. Або, наприклад, як кажуть, хочу масштабування, хочу там проявленості. Окей, що ти, зона, все гаразд, у тебе фокус на цей рік називається проявленість. Та? От що це означає? Це означає, що ти там не виходиш в історію, а тепер виходиш раз в тиждень. Чи ти дивишся тепер про це? Ну, тобто ти фокусуєшся, ходиш, от якось ти дотичний, постійно про це дізнаєшся. Тобто зона фокусування, чи там, давайте візьмемо жіночність, хочу більш жіночною бути. Гаразд, тепер це твоя зона фокусування, ти ось тут трошечки поправляєш, ось цим цікавишся, ось це подивилася, і за рік через оцю зону фокусування у тебе назбиралося ого-го, скільки всього, і досвіду різного, позитивного, негативного, і відкриттів, і покращень, і результатів. Та? Тобто, як у самурая немає мети, лише шлях. <laughs> От тут так само. Тобто ви, якщо стаєте на правильний шлях, результат він неминучий, тому що ви за ним ідете. Ось, а наскільки далеко ви вже цим шляхом зайдете? Чи це буде, наприклад, мінус 10 кілограмів, чи мінус 9, чи мінус 12, це вже не так важливо. Важливо, що ви стали на шлях здорового якогось способу життя, ну, якщо це про вагу, наприклад.
Ось, я от спортом займаюся, так як я повернулася з Катєю, я займаюся вже півроку. Загалом я займаюся завжди, ну, у мене немає зривів, я не зникаю. Ну, я один раз зникла через те, що мені видаляли родимку, я не могла напружувати ногу. І коли в мене критичні дні, то я теж пропускаю. Але заплановано пропускаю, тобто це для мене не новина. І так, за півроку я дивлюся, які в мене зміни, але в мене не було мети, я йду в залу дупу накачати, чи я йду в залу ще там щось зробити. Я просто зробила це зоною своєї концентрації, свого фокусу і просто приділяла більше часу і уваги цьому, ніж зазвичай. І просто намагалася триматися цієї стратегії. І це, власне, неминуче призводить до результатів. Плюс-мінус, більших, менших – це неважливо. Ось, і що ще я хотіла сказати, і важливо планувати рік, окрім того, щоб розрахувати навантаження, що там, наприклад, ви собі те, що запланували, це буде переважно весна, а на літо і на зиму і на весну у вас там нічого не записано. І ви отак маєте розподілити все, вписати, окрім робочих штук, окрім навчання, вписати обов'язково відпочинок та розваги, тому що це допамін, як це сказати, нам наперед. Та? От якщо ви заплануєте, що ви в березні чи там в лютому йдете на якийсь крутий концерт, чи якась там друзі до вас приїдуть, щось відбудеться, вам уже краще, вам уже більше видається енергії на те, щоб ви робили те, що вам зараз треба. Бо ви очікуєте на приємність, яка буде в майбутньому. І це якраз зона піку допаміну, очікування приємного, а не, власне, те приємне, коли воно вже відбувається. Ось, так, це я сказала. І. Колись, оце коли я жила в Європі, то я їздила на різні всілякі психотерапевтичні конференції, біохакерські конференції. І мою увагу зачепила одна дівчина. В неї вона давала розклад. Це я хотіла на Аяваску ретріт в Нідерландах їхати, я зайшла на їхній сайт, і в них там був розклад на цілий рік. Це ми робимо цей ритуал під оце, це ми робимо під оце, то, це. Ну, спойлер, я тоді не поїхала, я тоді <laughs> в Україну поїхала, це був кращий ретрит. Ось, і я така, блін, ці люди можуть планувати цілий рік. <laughs> Тобто це для мене було щось неможливе. Єдиний рік, який я прям цілий рік планувала, це ось цей 24-й.
Коли я знала, що березень в мене це, квітень це, травень це, в мене все було абсолютно заплановано, і я могла це реалізувати. Ну, плюс-мінус там із похибкою щось могла там перенести, там, чи через якісь там застудилося, чи там це в мене кіт помер, чи що. Ну, але загалом воно плюс-мінус все-таки відбулося. Бо до того це просто максимально було планування на місяць, на два, на три і постійна корекція. Та? От якщо ви, до речі, не можете запланувати надовго, плануйте на 3 місяці, плануйте на місяць і потім просто коригуйте. Але загалом на рік давайте собі один фокус якийсь там. Цей рік у мене про, не знаю, про там накопичення капіталу, цей рік у мене про здоров'я, цей рік у мене про навчання, цей рік у мене про створення сім'ї, цей рік у мене про то це. Тобто це основний фокус, куди це на основний ваш пріоритет, що ви от цим займаєтеся, а все інше воно так трошечки, трошечки збоку. Ось. І от після того, як я собі запланувала, я знаю, що в мене там березень – це в мене група про опору на себе, травень – це у мене група, курс про тривожність долай як самурай, листопад у мене це курс про енергію. І я, відповідно до цього, планую інше своє навантаження. Я знаю, що тут у мене може бути більше консультацій, тут я вже брати не буду, бо я буду більш стомлена. Тут у мене можуть бути разові якісь семінари, тут я можу поїхати в відпустку, сюди я ось іще поїду на якісь розваги, на якийсь відпочинок. Тобто у вас мають бути такі кити, основні стовби вашого року, під який ви вже інші справи додаєте. Наприклад, якщо я знаю, що в мене день народження 16 серпня, то на 15 серпня я запланую собі якусь стрьомну для мене енерговажку штуку. Тому що передчуття дня народження, воно дає мені більше впевненості, більше сил, більше енергії, і я можу, ну, тому що я знаю, що завтра мій день, мене всі будуть вітати, яке це чудове свято. І 15 серпня я можу робити те, що я можу відкладувати, прокрастинувати. Ось, і я такі штуки всі собі планую, підлаштовую і використовую. Ось так. Ну, все, це все основне. От і все, друзі, будемо з вами прощатися. Стосовно консультацій, пишіть мені на пошту або в Instagram, я вам надішлю всю інформацію. Я працюю лише онлайн, я не працюю з дітьми, з підлітками, з парами. Я працюю динамічно, я проти багаторічного самокопання. Ось все, до зустрічі.